Ось нарешті ми у Туреччині, у Кемері. Наш готель знаходиться практично в центрі міста, в оточенні чудових гір. Приїхали сюди ми о другій дня, зразу нас заселили і запропонували піти на обід.
Що я хочу розповісти про цей готель? Такого він середнього рівня. З виду такі корпуси, ну, такі доволі таки непогані. І басейни добрі, і харчування непогане. В принципі, є куриця, і риба, скумбрія, овочі, звісно, там солодке, ну, такий не дуже великий вибір. Ну, в принципі, всього хватає, якби ми такі невибагливі, нам все одно.
На перше завжди якийсь суп, чи томатний, чи просто якийсь такий світлий, начебто курячий. По гарячим стравам рис, макарони, щось бобове, там якась квасоля і овочі тушені. М'ясо, куриця. Тут є кава-машина, можна зробити собі каву і чай можна зробити. А також є концентровані якісь напої. Ось динька завжди є, яблука, апельсини, солодкі, це вже кінець обіда, трохи <laughs> розібрали, ну завжди доставляють усе. Ну і овочі різні, там помідори, огірки, капуста, зелень різна.
А в номері такі трошки є недоліки, там грибок у ванній кімнаті, світла маловато, десь там у цьому коридорі лампочка не вкручена, на балконі речі сушити, немає сушилки. Ось таке велике дзеркало, два ліжка. Ось отака ванна кімната. Вода тут стікає так не дуже гарно. Ось така пліснява трохи є. Рукомийничок, фен є, унітаз, ну, і шкаф. Все як зазвичай, сейфа тут немає.
Ну, прибирання не прибирали ще ні разу. Ну, якби ми і не просимо їх прибирати, бо тут таке прийшов то на пляж, то в басейн, то ще кудись по своїм справам. Нам не до цього. Так що ось такий відгук про цей готель. Ну, хто не вибагливий, можна сюди їхати. Нам, в принципі, навіть тут сподобалось, якби трошки був чуть-чуть покраще номер, щоб, може, трохи просторніший, щоб ванна кімната трохи була краще. А так, в принципі, непогано. Всім доброго ранку. Сьогодні йдемо в нашому готелі на сніданок. Трошки познімаю територію. Ось так виглядає корпус, в якому ми живемо, якщо видно. Покажу, чим нас тут годують. Територія готелю така середня, не дуже велика і не маленька, зелена. Ресепшн тут прямо на вулиці, тут всіх зустрічають. А це столики, тут ввечері можна сидіти чи вдень, брати якісь напої. Тут головний басейн. Ось зранку тут все миють, прибирають. По цій доріжці треба ходити до їдальні. Ось ще корпус. І там корпус один. Це центральний басейн. І он корпус. То бар. На барі пиво і вино біле і червоне. Кіцькі. Ось така територія зелена. Столова доволі велика, можна сидіти тут, а можна вийти на вулицю. На вулиці там буває жарять щось, там чи гриль якийсь, чи блинчики зранку.
На сніданок завжди є молочна каша, яйця варені і щось з овочів. Чи жарені баклажани, чи кабачки. Ось люди роблять собі каву, чай. З фруктів сьогодні яблука, ну і ось хлоп'я різні. Ну, а тепер два столи з сирами, з овочами, там ковбаска якась є. Я ковбасу не беру. Ну, цей сир непоганий. Тут мені подобається йогурт.
Ось такий у нас сніданок. Там на вулиці такі лавашики жарять. Оце вкус, смачна штучка, якась горіхова паста. Ну, і так ось сир, овочі, чай, кава.
Ми смачно поснідали та й будемо зараз йти на пляж.
Наш готель розташований на центральній вулиці Кемеру. Тут такий двіж, машини, але в готель нічого не чутно. Зараз йдемо на море.
По ту сторону дороги розташовані п'ятизіркові готелі, у них вихід прямо до моря і, мабуть, дуже дорогі. Ще один мінус нашого готелю, що до пляжу йти далеч. Хвилин 15.
Ось ми доходимо до повороту. Практично вже виїзд з Кемеру. Ось сюди треба повернути і там пляж. Я не знаю, там нема ніяких вивісок, що то від цього готелю, але там нам дозволено відпочивати.
Пляж тут міленька галічка, що навіть і коралок не потрібно. Можна сміло заходити зразу у воду.
Ми сьогодні дійшли до пляжу. Водичка така тепленька. Вже сьогодні у нас 34 градуси. Так було не дуже жарко, 25, там 27, і вода була така прохолодна. А сьогодні так уже потеплішало і приємно. Ну, ось ми тут знаходимося практично на виїзді з Кемеру. Уже тут і пляжі такі міські закінчилися від готелів.
Вон уже гори недалечко від нас. Зараз зайду в водичку, щоб було видно, якої вона чистоти тут, така прозора-прозора. Ми виходимо два рази. Зранку сьогодні були, і оце зараз 5 вечора. Знову вийшли. Камінчики тут трохи є. Ну, а так можна зразу плисти до буйків туди. Таке безкрайнє море, моречко. Я думаю, кожного дня буде водичка теплішати. Ще буде приємніше плавати.
На пляжі пропонують різні розваги, можна політати на ось такому парашуті. Також пропонують покататись на банані. Анімації в цьому готелі немає, можна просто посидіти ввечері біля бару, а також є ось така сцена, там ставлять колонки.
Хочу розповісти, як я купляла тур в цей готель. До дня виїзду я не знала, чи на букінгу бронювати, може якісь апартаменти, чи бронювати готель з харчуванням, все включено. Ну, і так сумнівалась, сумнівалась, і потім, ну, я часто заходжу там на сайт і дивлюсь, які ціни на готелі. І зайшла на сайт Отпуском. І, ну, подивилась так, вроді би, там не дуже дорого. Думаю, треба спробувати забронювати через сайт. Ну, вибрала готель і нажала забронювати. І мені на емейл прийшло сповіщення, що вам передзвонять. Ну і тут буквально там через 10 хвилин мені передзвонює чоловік і, ну, запитує, там, чи будете ви бронювати цей тур. Значить, в тур що включено? Харчування, все включено, і Це страховка. Так як транспорт ми не беремо без перельоту, воно виходить дешевше. І ціни, якраз це був 20 числа травня, ще ціни такі на Туреччину не дуже, а ось буквально на днях там я дивилася на 2000 вже дороже, там якийсь готель. Ну, і ціни починали рости. І я думаю, ну, треба щось вирішувати. Ну, він мене не поставив ні в які там подробиці, мені нічого не розказував. Я спитала, це реальна ціна? Він каже, да, все нормально буде, там підтвердження приходить практично зразу там про бронювання. А система яка? Ти сплачуєш зразу кошти і тобі повинні вислати ваучер, там, ну, все, що тобі потрібно. Ну, я заплатила кошти, і він каже, ну, тепер будемо чекати підтвердження бронювання від туроператора. Чекаємо день, а це була там п'ятниця, у суботу я виїжджаю. <laughs> Підтвердження немає. Проходить субота, я йому пишу, кажу, ну що там, підтвердилось бронювання? Він каже, відповідь буде тільки в понеділок. Ну, це щось таке, я перший раз з таким стикнулася. І у понеділок до вечора знову ми чекаємо, це ми вже в подорожі, ми вже у Туреччині, а підтвердження так і немає ще досі. І потім він мені починає пропонувати 3 других готеля. Каже, а оці готелі будуть з миттєвим підтвердженням. Ну, а нам уже виходить, що вже ось наступного дня треба вже заселятись по цим уже якби дати такі, на які я вже бронювала той готель, який я проплатила. І приходиться вже вибирати, вже, що він пропонує, бо вже той готель не підтверджується. Ну і ми вже вибираємо цей готель Aresdream. Нам було важливо, щоб він був у Кемері, бо тут чоловіку треба деяке лікування, і ми приїхали, в принципі, щоб полікувати йому зуби. І тому ми хотіли, щоб тут цей готель був у місті, щоб не добиратись нікуди, а так все було поряд.
Ну і ось так <laughs> вийшло, що вже так вийшло, що цей Aresdrem, це вже третє було готель, який він нам запропонував, і слава Богу, хоч це бронювання в нас підтвердилось. А тут я зустріла одну жіночку, і вона каже, що це якийсь розводняк, бо каже, такого не буває, що це 3 дня чекати підтвердження бронювання. Це, каже, щось він там мутив 100%. І Букінг тут якось, ну, Букінг пропонує, але без харчування, ну, якщо там є харчування, то дорожче. І якщо тут на місці по готелям ходить, то теж виходить дорожче. Все тут якось так построєно, щоб від туроператорів ти бронював.
Ціна за 8 ночей склала 10,5 тисяч гривень. Це було без страховки. За цей час ми вже побачили дуже багато красивих місць. Це Памуккале. Ці відео вийдуть пізніше, вже коли буду вдома. Тоді ми були в каньйоні Гюйнюк. Дуже сподобалося там. А вчора були в Фазелісі. Теж дуже гарно, там дуже прекрасні пляжі. Були і на гору заходили, і в морі купалися. Надію, що вам сподобалось відео і воно буде вам корисне. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!